У дошкільному навчальному закладі номер 7 вирішили поділитися досвідом роботи їхніх гуртків із колегами з інших дитячих садочків міста. 12 різноманітних гуртків діє при сьомому дошкільному закладі. Незвичайне тістечко, чарівний пісочок, флористика, бісероплетіння та інші. І саме гурткову роботу відзначила у минулому році на підсумковій атестації спеціальна комісія. Показати, чого навчилися діти під час відвідування занять, педагоги вирішили в ігровій формі. Гості закладу дивилися на звичайний робочий день вихователя, на те, як він ладить з дітьми, зацікавлює їх до роботи. Перший гурток, який відвідали освітяни, був незвичайне тістечко – ліплення з солоного тіста поробок та казкових героїв. Гурток діє при закладі уже 3 роки, хоча його керівник Ірина Зіньковська займається ліпленням ще з років свого навчання.
Солене тісто – це дуже цінний матеріал для ліпки, воно еластичне, легко піддається обробці і тому і екологічно чисте. Тому саме з солоного тіста діткам дуже подобається ліпити. І всі ми знаємо, що ліплення з тіста впливає на розвиток дрібної моторики. Дуже важливо, коли у діток є проблеми з мовленням, то щоб розвивалася дрібна моторика, краще ліпити. Розвивається творчість. Під час ліплення знімається надлишкова емоційна напруженість.
На гуртку бісероплетіння педагогам-дошкільникам діти разом із вихователем показали, які дерева вони вміють виробляти. 4- та 5-річні малюки своїми руками виготовляли такі речі, що аж дух перехоплює, кажуть гості закладу. Тут є чому повчитися, зазначають вони.
В дії ми побачили принцип інтеграції, який дозволяє всебічно розвивати дітей, розвивати їхню творчість, креативність. Це те, що дуже актуально сьогодні, на сьогоднішній день. Ми побачили гарне спілкування педагогів з дітьми, розкутість самих дітей, їхню зацікавленість в роботі і певні технічні уміння і навички, якими вони вже опанували.
Якщо ж робота гуртків сьомого садочку є однією з найкращих, то про неї треба розказати усім, впевнена завідуюча закладом Лідія Смірнова. Вони можуть передати колегам досвід створення тих чи інших гуртків та досвід зацікавлення дітей до роботи.
Досвід поділу дітей і залучення дітей до окремих гуртків. Це головне, тому що кожна дитина – це унікальна, і гуртки створювались на основі тих умінь вихователів. Вихователі творчі люди, креативні, і кожен щось вміє робити.
Як розвивати творчі здібності у дітей, колектив дошкільного навчального закладу номер 7 буде розповідати колегам часто. Практикуватимуть тут не лише семінари, де діти демонструють свої вміння, а й залучатимуть до роботи у гуртках гостей їхнього закладу.